У нас, до речі, з'явився новий пророк. А давай перевіримо, що він реально мав на увазі. Закінчення бойових дій? Чи це вже підписання угод? У нас попереду осінь і зима. В Росії вже готуються до ударів по енергетичним об'єктам України, і про це каже ГУР.
Очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися.
Чи проваляться плани РФ витіснення нас зі світового ринку?
Той, хто затіяв війну, рано чи пізно буде зустрічати війну у себе вдома.
Африка чи знову на Москву?
Це найманці. Без бабок вони навіть автомат чистити не будуть.
Чому Гіркіну дозволяли так довго таке трендіть?
Якась дивна многоходовочка, ні? Привіт, з вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
У нас, до речі, з'явився новий пророк, і в мене є передбачення майбутнього, коли закінчиться війна в Україні. Я хочу, щоб ти це прокоментувала, як ти бачиш цю ситуацію, цю цитату. Війна закінчиться до наступного літа, ми переможемо, каже Резніков для CNN.
Ну, це логічна історія, тому що я вже підіймала тему трьох варіантів закінчення війни, але я все ще бачу у картах можливість вийти на перемовний процес до кінця року. Тобто ще у нас не втрачена ця тенденція. От, я розумію, що він робить. Він бере по факту те, про що я і казала вже купу разів, з того, що можна продивитися, проаналізувати, навіть без карт таро, в цілому про аналіз, він бере найдовший третій варіант, як, типу, найймовірніший. В цілому, з одного боку, він має рацію, тому що, скоріш за все, він враховує уже якісь бумажки, я маю на увазі, коротше, бюрократичну історію на той час. Гірше, якщо пан Резніков має на увазі закінчення тільки бойових дій на літо. Ну, типу, от тут уже така собі історія. От, але це третій варіант, про який я казала, що, типу, перший оптимістичний – це літо цього року, середнюватий – це до кінця року, і найтакий неоптимістичніший – це літо наступного року. Ну, от Резніков каже те саме. Я так розумію, ніхто не очікував, коли всі валували про контрнаступ, ніхто не очікував, наскільки буде помінована територія зіткнення. От у чому справа. Типу, ну, окопи, колючі дроти, періодичні мінні поля – це одна історія. А коли вони там мінують по колу, по 10-му колу, а техніки для розмінування не вистачає, плюс якщо це перша лінія зіткнення, ти ж не можеш тихо розмінувати. Якби, ну, коротше, там купа-купа нюансів. От, і тепер воно багато хто вже кричить зрада, все, ну, коротше, все затягується, все капець. Ну, я все ще не схиляюся до теми того, що все страшно затягується, і от, ну, коротше, я не схильна до нагнітань, я залишаюся при Холодному розумі, я ж кажу, і для мене Резніков у цьому пророчестві нічого нового не сказав.
А давай перевіримо, що він реально мав на увазі. Закінчення бойових дій на літо? Чи це вже підписання угод, а бойові дії закінчаться в кінці, наприклад, цього року? Що він знає?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Будеш сміятися, та він сам не зовсім розуміє, що він мав на увазі. От у чому прикол. <laughs> Я просто дивлюся, а тут таке, типу, будемо дивитися. І перший, і другий варіант цілком можливий. Навіть в його голові.
Досить цікаво, у мене тут є ще одна частинка цитати, і ми зараз перевіримо, чи так воно буде, чи ні. За словами міністра оборони, Україну можуть прийняти у НАТО на наступному саміті Альянсу у Вашингтоні. Він відбудеться в липні 2024 року. Тоді ж може закінчитись війна. От подивимося, чи приймуть нас в НАТО в липні 2024 року.
Ні. І це не пов'язано з війною. Закінчиться вона чи не закінчиться. Ніхто нас не буде приймати в НАТО ось так. Ну ніхто не буде так робити. Це довга, бюрократична волокіта. Змиріться з цим, будь ласка, вже нарешті.
От розвила.
Ну це реально купа бумажок, купа вимог, купа усього.
А якщо такі поважні персони про це говорять, можливо, він же щось знає, йому щось пообіцяли, можливо, нам спростять шлях, і це все буде не так, як ми собі думаємо.
Наші поважні персони люблять багато говорити. І якщо зібрати всі їхні розмови, то ожак з'ясується, що дуже багато де вони люблять прикрашати дійсність. Бо треба казати, аби казати. Коли ми говоримо про пропаганду на РФ, ми забуваємо про те, що у нас є своя пропаганда для підняття бойового духу.
У нас попереду осінь і зима, і в Росії вже готуються до ударів по енергетичним об'єктам України, і про це каже ГУР. Можливо, ти вже дивилася, можливо, ти зараз подивишся, що нам чекати восени і взимку. Чи будуть удари, якими вони будуть, чи це все буде в них поламано, ППО наше все зіб'є, і ми будемо зі світлом, а не так, як минулого року.
Я вже дивилася з приводу обстрілів по ну, якби енергетичній структурі. Там яка тема? По-перше, у нас за цей час систем ППО стало більше. По-друге, технічних можливостей у РФ все ж таки стало менше. Ну, типу, якби там 150 ракет за раз, це, типу, позбирати треба, да, умовно кажучи. А от, систем ППО стало більше. Так, у нас поворухана місцями енергетична система, От, якась там відновлюється дуже важко, але все одно відновлюється. Ця тенденція є. Зовсім 100% зі світлом ми не будемо, але і 100% без світла там зі страшними блекаутами в мене поки не випадає, щоб була там тенденція. Тобто, мене, коротше, всі нагнітають на те, що буде гірше, ніж у минулому році, а в мене випадає, що гірше, ніж у минулому році, навряд чи буде. Ну, типу, ну, що, коротше, не буде гірше, ніж у минулому році. От, що, скоріш за все, тенденція навпаки на певну більш захищеність, тому що не перший раз в мене випадає про удари по енергоструктурі, випадає перевернута вежа. Гірше, коли вона пряма. Тобто, да, стріляти будуть, питання, чи будуть кудись влучати, або в якій кількості ці влучання будуть. Тобто, тому тут така, якби, штука. Я не вважаю, що прям все капець, і будемо ми там страшно тяжко сидіти зовсім без світла.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово!".
Три основні конституційні типи людей. Треба знати хоча б основну свою базову дошу. Мабуть, така карма в мене – не мати грошей. Я буду домінантом в чомусь іншому.
Кожній людині потрібно знати і пізнати себе в усіх сенсах, і в тому числі свою конституцію. Це відкриває просто розуміння себе. Україна повернула 50% захоплених територій, але контрнаступ триватиме місяцями, каже Білий дім. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що наразі наша держава зіткнулася з дуже важкою боротьбою, щоб повернути більше. Щодо контрнаступу, він сказав, що наразі ще доволі рано оцінювати його наслідки. Попри це, він наголосив, що він триває важко. Ми з тобою вже це питання практично розглядали, але я би хотіла зазирнути в майбутнє. Чи бачиш ти якусь легкість?
Легше піде тоді, коли буде на деяких напрямках повністю, ну, прорізана лінія оборони. Ну, і знову ж кажу, це така ж сама проблема. Знаєш, нефіг очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися, ну, умовно кажучи. От, а у нас люди з цим зіткнулися. Коли ти їм кажеш про те, що люди, цей контрнаступ не буде таким, як Харківський, не буде такий, як Херсонський, буде інакше, ну, тебе ж ніхто не чує, тоді алярм, ми всі вмремо, вже завтра можна білим саваном накриватися і лізти. Лінія прощупування, пробивання оборонної лінії. Як тільки зноситься оцей налаштований, намінований ешелон, там в дві-три смуги, далі зупинити наступальні дії, які пруть на тебе як валун з гори, дуже важко.
У людей за кадром залишається Херсонський напрямок. Їх тоді відволік від Херсонського напрямку Харківський напрямок, який стався ось отак, от, умовно кажучи. От, за цей час, поки там була фокус уваги був там, на Херсоні працювали. На Херсоні також не тиждень і не два пробивали лінію оборони. Оці всі, що вони там понакопували. Але там їх, наприклад, було там дві лінії оборони, а зараз вони накопали 4, тобто часу потрібно ще більше. Просто це полишалося за кадром. А зараз, якби дати, ну, ми бачимо певні просування, і ми розуміємо, що ці просування, хто дивився карти, як вони нас, ну, там набудували лінії оборони, треба, він бачить певний успіх, він розуміє, наскільки це хлопці-герої і дівчата, які пробивають, вигризають оцей шмат, щоб розрізати, да, якби момент. Далі це вже накатана історія, це розрізання фронту в певних місцях. Та там, де він розрізаний, він починає сипатися. Тобто це більш динамічний процес. Плюс є певна стратегія, до цієї стратегії рухаються. Да, якщо ми беремо до уваги Крим, Донецьк та Луганськ, які окуповані 9 років, там важка історія. І там, скоріше за все, будуть іти дуже цікавим шляхом, але це вже якби така штука. Нам зараз головне якби, да, звільнити, прорізати фронтові лінії там, де це стратегічно важливо, щоб розвалити фронт.
Головне питання останніх днів, і всі глядачі його пишуть в коментах, коли припинять тероризувати Одесу.
По Одесі це не до серпня, там, бо хтось розганяв тему того, що будуть обстрілювати Одесу до серпня, поки Путін не поїде до Ердогану, там, чи не зустрінеться, не зателефонує Ердогану. В мене такої затяжної тенденції не випадало. В мене випадало про те, що по Одесі, Одесу кошмарити будуть там декілька днів, ну, да, типу, ну, до тижня. Ну, типу, така от історія. Зараз дивлюся, зараз на момент загрози для Одеси випадає паж мечів, тобто так, загроза полишається, от, але вона проходить по шістці пентаклей. Тобто, скоріш за все, зараз буде трохи сходити на ні удари по Одесі. От, бо там основний момент полишити нас без зерна, яке йде якби до інших країн. Тобто там головні удари – це кошмарити Одесу, саме немає зерна, немає зернової угоди. Немає портів, немає зернової угоди. Ну, типу, там логіка от саме, коротше, у цьому.
От, тому вони намагаються нападати і ще якби покошмарять, але я ж кажу, те, що в мене в тенденції випадає, що ну, воно якось, як завжди, хвилеподібно. Зараз ми побачили пік, а воно буде йти на спад.
Росія просуває свій план постачання свого зерна до Африки і хоче витіснити Україну зі світового ринку. Я зараз дещо процитую, відповідно, одне питаннячко чи два у мене буде з цього питання. Путін запропонував ініціативу на заміну, згідно з якою Катар платитиме Москві за доставку російського зерна до Туреччини, яка потім розподілятиме врожай між країнами, які його потребують, пише Financial Times з посиланням на трьох поінформованих людей. За інформацією джерел, Катар навряд чи підтримує цю ідею, і навіть якщо Кремль запропонує це офіційно. І питання таке, чи проваляться плани РФ щодо того, що вони своє зерно хочуть постачати до Африки і витіснення нас зі світового ринку?
Ніхто не буде з ними працювати. Я вже дивилася це питання декілька днів тому. Він, звісно, класно придумав, він, звісно, молодець, в кавичках, многоходовочний цар, але там все як завжди. Він намагається викрутитися усіляко, в цілому РФ намагається викрутитися усіляко, тому що зараз повернутися в зернову угоду, ну це позоріще просто. Типу, воно намагається висувати якісь там вимоги і ще якусь таку історію. Він втрачає Босфор. Він от своїми цими закидонами тупо втрачає Босфор. Йому зараз Турція скаже: пока, братан, ми будемо возити українське зерно на своїх просто кораблях і саме будемо його розподіляти, нафіг ти мені треба. І все. Ну, типу. А там розробляється саме приблизно така історія, тому що виходить, що з нашою країною вигідніше торгувати, ніж з країною-терористом. Тому там не буде такої історії.
Так, це хороші новини. Давай підсумуємо і просто подивимося, можливо, на так ні. Чи буде можливий морський експорт зерна в нас в Україну?
У нас на вересень місяць по зерновій угоді випадало якесь обнулення по шуту. Вона буде існувати в іншому вигляді. Її обнулять і, скоріш за все, з того, що в мене випадає, ми будемо працювати через країну-посередника, умовно кажучи. Тобто, скоріш за все, раз наші кораблі не можуть плити, вони будуть плити або в супровіді, але це в мене так випадало мало, мало ймовірно, або просто будуть припливати інші кораблі, завантажуватися зерном і плисти. Да, ми будемо ділитися грошима, але всім від того кайфово. Тобто там більше отака якась тенденція зараз, яка вигідна усім. І Росії там немає.
У мене питання цікаве по Гіркіну. Ігор Гіркін сам міг бути ініціатором власного арешту, щоб перевзутися і після говорити абсолютно протилежні речі, каже полковник ЗСУ у запасі Роман Світан. Це спланований і контрольований крок терориста чи людей, які за ними стоять. Існує дуже багато механізмів, коли людину навмисно закривають, щоб підняти йому рейтинг. Усі бажаючі зайняти трон мають пройти через в'язницю, щоб потім додати собі значущості як борця з режимом, каже експерт. А як ти бачиш цю ситуацію?
Ні, експерт, звісно, дуже любив вдаватися в конспірологію. Це чудово. Але так собі план. От прям так собі план. І якось мені цікаво, а всі інші воєнкори, яких почали затримувати хаотично по Росії і сажати у в'язницю, це теж хитрий план, як і у Стрілкова Гіркіна? Щось знову не б'ється у нас, якби, да, момент. Стрілкова, як і багатьох до нього, кого почали в'язати, але менш медійних, як і багатьох після нього, а там буде цікаво, в'яжуть саме тому, що це тепер вони є лібералами в Росії, верніше опозицією. Тобто раніше це були ліберали, Навальний, Ходорковський, вся ця історія. Вся ліберальна тема або посаджена, або виїхала з країни, а тепер ось вона опозиція, кровожедлива опозиція, яка виступає за війну, але не таку, як вона зараз відбувається. Що з цим робити? Правильно, треба в'язати їх на корню після бунту Пригожина. От і все. Ну, типу, тому так собі історія. Там після Стрілкова якось у нас то Суровікін раптом в тюрмі сидить, то тепер Стрілков раптом в тюрму потрапив, то почали штормити адміністраторів і вичисляти по РФ Z-каналів, які не задоволені Шойгу і Путіним. Якась дивна многоходовочка, ні?
Чому, наприклад, головний Пригожин, який ішов на Москву, так собі легко відробився, в тюрмі не сидить, поїхав в Білорусь. А цей просто пару постів написав, і його вже взяли, гоп, і закрили. Чому так?
Стрілков написав, по-перше, не пару постів. Це по-перше. По-друге, Стрілков не зав'язан з Путіним як повар. Ви ж не плутайте Божий дар з яєчницею, пожалуйста. Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно знати історію повара і музикантів. І наскільки Путін робив із зеків своє персональне військо, так само, як і кадирівці, які знаходяться там в 10 хвилинах під'їзду до Кремля з будь-якої точки Москви, розпихані там навколо, всюди і скрізь, апартаментів великого Володі царя. Пригожин не та риба. Стрілкова списали ще коли? Після 15-го року? Ну, якби, да? Він став не потрібен. Це йому треба дякувати за те, що його, як і свідків 14-15 року, не вбили. Як усіляких там пожравших у кафе сепара, оця вся історія. А там всі майже закінчили із старих Мотороли, і оця вся історія. Вони закінчили як? Стрілкову просто фартануло, що він мав трохи більше зв'язків і продовжив трандіть, а його не знесли де-небудь в якому-небудь кафе, або в його автомобілі, або в його квартирі, або в ліфті він не покатався. Це зовсім, ну, типу, Пригожин інший птах, іншого польоту. Це зовсім інша історія.
І всі запитували, чому Гіркіну дозволяли так довго таке трендіть.
Тому що не було загрози. Не було загрози. Пригожинський бунт показав загрозу. Загрозу для того, що тепер хтось із 10 танками і 30 вояками в броніках може дійти до Москви. Пригожин запустив механізм зради всередині РФ, смути всередині РФ. Коли твоя частна армія, яка була створена і вигодована тобою для того, щоб в випадку чого тебе захищати, починає на тебе бикувати. В'язати будуть там, я ж ще раз кажу, Стрілков не перший, кого забрали, просто ті були би менш медійні, і не останній.
До речі, вагнерівці просяться на екскурсію до Варшави і Жешова. Це каже Лукашенко, я його процитую. Нас почали напрягати вагнерівці. Просяться на Захід, каже Олександр Лукашенко на зустрічі із Путіном. Президент Білорусі, нагадаю, прибув до Росії, там планується кілька неформальних зустрічей, кілька днів, два, здається. І, власне, хотіла запитати, лякають Польщу устами Лукашенка?
Ні, Лукашенко бреше. Лукашенко завжди має викрутитися перед своїм царем, чому він те не зробив, або сьо не зробив, або так не зробив, або сяк не зробив. Феєричний клоун, який може просто перевзутися, перевикрутити будь-яку подію, якою може себе виправдати. Для того, щоб розуміти, наскільки просто на рівні найвищому бреше Лука, це як він петляв від теми входження військ Білорусі на територію України. В нього там провокація, тут навчаються, він то туди військо погнав, то сюди військо погнав, то туди військо знову погнав, то там на нього. Ну, ви ж розумієте, що це брехня. Ну, типу, це брехня. Ти там дивишся навіть у картах, ну, повна брехня, де вагнера, які підуть на Польщу, їм хтось заплатив за це. Ви серйозно? Це найманці. Без бабок вони навіть автомат чистити не будуть. Це варто розуміти, хто такі музиканти. Це частна воєнна компанія. Поки їм не платять гроші за це, за що завгодно. Ніхто нікуди не йде і нігде ніхто не воює. Все.
До речі, які плани у вагнерівців, що буде далі? Африка чи знову на Москву?
Там на сьогоднішній день, по-перше, немає прямого наказу і плану, мені його не видно, пов'язаного, наприклад, з Україною, його там не видно. А от поки вони на певний період часу займаються тим, що працюють із якимись пажами на території Білорусі, тобто з навчанням. Це от із того, яке пряме завдання – гроші і реально навчання. От, типу, ось така історія. І воно поки так і висить. Я не бачу, єдине, що я бачу в планах у Пригожина реально, да, ми вже я мільйон раз дивилася це питання, це знайти собі нові гроші. От і все. Типу, йому важливо знайти собі нові гроші. І весь мотив робиться заради грошей і персональної влади. Але персональна влада не обов'язково має означати похід на Москву. Ну, я маю на увазі в такому ключі, да? Ну, типу, от, вона може казати про те, що я знову головний, самий головний головнокомандувач де-небудь реально в Африці або там, де мене найняли. Питання бабок та найму.
А чи наймуть його, що він знову пішов на Москву?
Немає поки такого. Немає поки що такого. Да, ходили чутки з приводу того, що Пригожин може повторювати ленінську історію, бути вигнаний з країни, пересидіти десь, набратися сил і піти. Це не робиться за місяць. Ці плани не будуються за тиждень. Ну, типу, ці штуки розробляються дуже довго. І частіше за все, поки немає конкретики у цьому питанні, її і не видно у картах. Не видно. Їх тупо немає, тому що немає конкретики, немає. Є питання: я хочу самостійності. Я шукаю, назвіться, умовно, нового інвестора для своєї воєнної компанії. Шукаю, не знайшов. Так про який похід на Москву ми можемо казати, якщо я шукаю?
І прогнози наших експертів здійснюються. Знаєш, ще минулого року, коли люди, які в мене в ефірі заявляли про те, що таке буде, для всіх це було, ну як, це неможливо, на Москву щось полетить, ай-яй-яй. А бачимо, воно реалізовується гарно.
Ну, це ж очевидний момент того, що той, хто затіяв війну, рано чи пізно буде зустрічати війну у себе вдома. Ну, типу, це суперочевидна історія. Москва, Петербург – це не скільки стратегічні, скільки деморалізуючі об'єкти, міста, по яким летіти має саме для того, щоб було видно, що війна прийшла у ваш файний дім, а тепер робіть з цим, що хочете.
До речі, якраз перед нашим ефіром прочитала в якомусь телеграмі цікавий пост про нашого колишнього президента Януковича, що він дуже добре поживає, десь там в Росії приймає своїх друзів, наших колишніх очільників в політиці, відомих людей, які з ним працювали, живе там дуже гарно.
І коментар такий був класний. Ну, нам локацію здайте, нам локацію, де там той Янукович і де він приймає тих всіх наших зрадників, які до нього бігають. До речі, ти не розглядала долю Януковича, чим там у нього все закінчиться?
Мені абсолютно плювати на Януковича. Я не бачу в нього ніякої, я не бачу в його особистості ніякої важливої стратегічної мети. От ніякої. Абсолютно. Останній, кого нас має хвилювати, це Янукович і там, умовно, який-небудь Ківа.
А те, що вони хотіли його, коли почалася у нас війна, привести і зробити його президентом, це був такий план?
Да, реально, то, до речі, виходило, ми угорали з цього просто на той період часу. Я гарно пам'ятаю цей ефір для іншого каналу, де я кажу, такий, він реально виходив у картах такий ображений, як дитина, його приперли в Білорусь, він сидів, а тут, ну, коротше, ну, типу, прям, я, єдине, в мене навіть тоді випадало, що, можливо, не прямо президентом, а кимось повернути його, коротше, владну структуру, типу, бо, умовно кажучи, там зробити Мертвичука, там, наприклад, да, типу, президентом, а цього там прем'єром, я грубо кажу. Але його дійсно привозили в Білорусь, і воно таке, типу, таке печальне сиділо, коли його повезли назад, типу, не проканало, не фартануло. Я там просто, ми там на ефірі, у нас істерика була із ведучою, коли ми передивлялися, воно там дійсно таке є. Як мала дитина, типу, о, нічого не вийшло, мені обіцяли, нічого не вийшло. Ну, типу, така фігня.
Історія класна. Привести нам назад такого, якого ми вигнали.
Ну, вони ж вважають його найлегітимнішим. <laughs> Ну, типу, все ж після Януковича Ерефія ж кричить, що це все незаконно. Не Олексійович Петро незаконний, не Зеленський незаконний, ніхто незаконний. Все, типу, а те, що вибори пройшли після там, ну, після Революції Гідності, ні, по барабану, ні. Тут, я би ще б розуміла би, якби там, ну, це, да, умовно, ну, якраз про Порошенка, да, мова йшла, що, да, там, типу, незаконно, я не знаю, якби там Порошенко узурпував би владу і залишився б на другий термін, вони б могли казати, що от прийшов страшний нацист-бандеровець, фашист, який узурпував владу, незаконно прийшов, але змінився президент, демократично змінився, і навіть ці вибори є незаконними. Так а як вони можуть бути незаконними, якщо країна голосувала? Ну, типу, ну таке, ну, типу, коротше, як завжди.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово!".
Морозиво – це смачно, і боротися з ним дуже важко. Так, діти хочуть морозиво. Але якщо сильно пахне тіло, це обов'язково говорить про те, що в нас піта доша дисбаланс. Молочні продукти всі мають вживатися теплими. Всі. Єдині тут, кому повезло, це піта доша. Люди, котрі можуть їсти все, що завгодно, і їм завжди окей. Ну, типу, тільки люди могли додуматися влітку їсти льод. Ну, його немає. Ну, в природі влітку немає льоду.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.